А я люблю простих людей, таких, які говорять щиро, які сміються до дітей, не мріють про розкішну вілу. Які недоліки свої знаходять сили визнавати, вони всередині бої ведуться сценію завзято. А я люблю простих людей, які вміють пробачати таких, що бачать власний гріх і вміють вчасно промовчати. Людей, які живуть життям, саме живуть, а не існують. Їм не потрібен зайвий крам. Вони кохання не купують. Людей, які своє плече підставлять у скрутну годину і не згадають вам про це, як час якийсь потому. Плине. Людей, що світяться добром, говорять правду просто в очі не зловживають за столом, і помсти тривникам не хочуть. Людей, які брудні плітки за спиною не стануть плести. Вони не слухають чутки, хай хто б хотів про щось донести. А я люблю людей простих, таких, які книжки читають, і виглядають перший сніг і визнають, чого не знають людей, які цінують мить і не чекають на суботу. У них в очах вогонь горить, а в серці віра та турбота. А я люблю людей простих, у чомусь геть не ідеальних, але справжнісеньких, живих не слід приймати це буквально. Люблю людей, які лице. Своє замаску не ховають, люблю людей, кричу про це, кому? Навіщо? І я не знаю. Я вірю силу тих людей, незримо сховано в них, що серце мреветься із грудей, а я люблю людей простих і пройде час. І змінить світ до непізнаності усюди, але не зникне вічний світ, який залишать світлі люди, Yeah. Mm -hmm.